Мови. Зараз ми з вами з'ясуємо, чи одне й те саме означають слова поширювати і розповсюджувати. Ми про це запитали у киян і гостей столиці. Ну, наприклад, поширювати чи розповсюджувати плітки. Розповсюджують. Чи поширюють? Розповсюджують. Поширюють це, якщо одна плітка її збільшують все, я зрозуміла. Поширюють. Я думаю, що поширюють. Чи розповсюджують? Розповсюджують. Плітки э, поширюють плітки. Чи розповсюджують, чи поширюють? Ну це взагалі погано. Як не скажи, що поширюють, що розповсюджують? Це погано. Коли нам треба сказати про розширення сфери впливу, то вживаємо дієслово поширювати, наприклад, поширювати інформацію, чутки або плітки. А розповсюджувати можна лише конкретні речі, ті, що можна взяти в руки, наприклад, листівки чи рекламні проспекти. Наприклад, хлопець стоїть біля метро і розповсюджує листівки. Розповсюджувати це те саме, що роздавати, продавати або ж розносити. Підбиваємо підсумок. Отже, розповсюджують конкретні речі, наприклад, листівки, а поширюють абстрактні плітки. Але як відомо, пліткувати не добре, отож, будемо поширювати знання змови, що ми і робимо. Ось і все насамкінець. Лише додам, що дбаючи про чистоту своєї мови, ви поважаєте не тільки себе, а й своїх.